Коли святі Тадей і Симеон навчались у Вавилоні, був з ними побожний юнак Єфросин. Юнак цей відзначався чистим життям і особливим пошануванням Христової науки. На нього зробили негідний наклеп до королівського суду, а саме, жінка із знатного роду звинуватила його в тому, що він є батьком її нешлюбної дитини. Напевно, хтось намовив її до такого наклепу, щоб святих апостолів і диякона знеславити в очах новонавернених християн. На судовий процес прибули Тадей і Симеон. Багато християн та поган були присутні на цьому суді. Апостоли попросили короля, щоби той наказав принести до залу немовля. Коли їх прохання було виконане, наказали дитині в імені Христа засвідчити, чи Єфросин є дійсно її батьком. І ось здивований натовп почув голосно і виразно з уст немовляти, що звинувачений юнак є невинним. Вражений король вимагав від апостолів наказати дитині виявити справжнього винуватця. Але ті відповіли, що покликані обороняти невинних, а не виявляти тих, хто заслуговує покарання. Завдяки цьому чудові Єфросина виправдали, а король разом зі свитою прийняв хрещення і допомагав святим апостолам у великій справі поширення християнської віри в своєму королівстві. Нехай це чудо збудить у всіх скривджених і несправедливо звинувачених віру в опіку і оборону святого Тадея. Постанова. Постановляю не тільки особисто молитися до святого Тадея, але й іншим доручати набожність до святого, який заступається перед Богом за тих, хто просить його допомоги.
Святий Тадею, не залишай мене, ти, який зцілював прокажених, приборкував змій і устами немовляти врятував невинного від судової кари. Зволь випросити у Бога ласку, порятунку в моїх важких переживаннях. В тобі вся моя надія й опора. Молися за мене і рятуй, а я всюди прославлятиму тебе, як надійного опікуна. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.